Годинами в Покровську Донецької області та в Покровському районі триває рятувальна операція після російського ракетного удару. Ракети С триста залучені необхідні рятувальні сили, техніка Д С Н С України. Розбирають завали. Станом на цей час відомо про загибель більш ніж десяти людей. Серед них діти. На жаль, мої співчуття усім, хто втратив рідних і близьких. Удар росіян був просто по звичайній житловій забудові, по приватних будинках. Усім пораненим надається необхідна допомога. І Росія повинна відчувати завжди, відчувати, що жоден із таких ударів без наслідків для держави-терориста не минеться. Ми маємо це забезпечити нашою силою, власними оборонними та політичними спроможностями. Ще одне. Я хочу, як і завжди, відзначити наших воїнів.